Ми всі люди, і нам подобається, коли в нашому житті є веселі свята, ювілеї та просто гарна нагода зустрітися з друзями, родичами та близькими людьми. Традиційно все це супроводжується гарними застіллями, смачними та різноманітними стравами, делікатесами та просто великою кількістю їжі. Протягом року ми маємо багато приводів для цього. Різдво, Новий рік, День закоханих, жіночий день, Пасха, дні народження, весілля тощо. Коли дивишся на цей кругообід застіль, то не розумієш, коли при цьому можна контролювати вагу, а не те, щоб його і знижувати. То що, стати сірою вороною, відмовитись від свят, веселощів? Чи гірше, піти на свята і там нічого не їсти, дратувати себе та оточуючих? Звичайно ж ні. Потрібно знати техніку безпеки, що їсти до, під час та після застіль. Ось про це ми сьогодні і поговоримо. І в цьому нам допоможуть продукти компанії Herbalife. Так, ці продукти можуть допомогти нам не лише знизити вагу, а й не набрати. І зараз я розповім про чотири основних продукти, що для цього і як їх використовувати. І наприкінці я дам програму «Антипережор», яка допомагає пережити свята і застілля з мінімальною шкодою для тіла та ваги. Перший та основний продукт – це, звичайно, протеїновий коктейль Формула один, а ще краще коктейль та протеїнова суміш Формула три. Їх завдання – запобігати переїданню. Як ми знаємо, коктейль – це збалансований прийом їжі, в якому є усі необхідні поживні речовини та всього сто калорій. А протеїнова суміш Формула три допомагає набрати добову норму по білку та збільшує час ситості. Наприклад, ввечері у нас гуляння і буде багато смачного. Тоді робимо нестачу калорій протягом дня без шкоди у поживних речовинах. Для цього два-три прийоми їжі протягом дня у нас це коктейль, а ще краще коктейль та протеїнова суміш. Це дає двісті-триста калорій замість тисячі-тисячі двохсот та далі. І ця різниця в калоріях і допоможе нам компенсувати багато смачної та калорійної їжі на святі. Дуже важливий момент. Не можна йти до гуляння голодним. Я знаю, що це може звучати безглуздо. Хто ж іде до ресторану або у гості ситий? Адже тоді ми зможемо з'їсти менше їжі. Але тут давайте визначимося з метою. Добре провести вечір, багато поїсти, а потім думати, як позбутися зайвого, чи весело провести час, поїсти, що подобається, і далі радіти гарному тілу. Я багато разів рахував зі своїми клієнтами, що профілактика зайвої ваги дешевше, ніж працювати над рятуванням від зайвих сантиметрів на боках та кілограмах на вагах. І це визначається не лише грошима, а й часом, зусиллям та самопочуттям. Я роблю так і іншим рекомендую. За одну-дві години до застілля або при виході з дому випиваю коктейль з формулою три і на свята їм все, що подобається. Адже в організмі вже є корисне та потрібне. Другий продукт – це клітинний активатор. Його завдання – це оптимізація обмінних процесів, синтез енергії, засвоєння корисного та виведення зайвого. У його складі вітаміни групи В, марганець, мідь, цинк, гриби шитаки, хлорела, каєнський перець. Ці компоненти сприяють ефективному засвоєнню поживних речовин. Тобто наші клітини отримують все, що їм необхідно, виробляють енергію, а потім виводять непотрібне. На свята нам це дуже допомагає отримати користь з гарної їжі і якнайшвидше звільнити клітину і організм від непотрібного. Третій продукт – це рослинний концентрат алоє. Він покращує процес травлення та допомагає при переїданні. Сік алоє вера багатий на ензими, мікроелементи та амінокислоти. Проникаючи вглиб клітин у три-чотири рази швидше за воду, алоє вера допомагає виводити токсини та шлаки. Також сік алоє може знімати запалення слизової оболонки шлунку і має пом'якшувальну дію, допомагаючи кращому очищенню кишечника. Дуже часто святковий стіл – це багата їжа тваринного походження, жирне та солодке. Все це призводить до тяжкості та дискомфорту в животі. Кілька колпачків алоє вера у склянку води під час або після застілля буде чудовою допомогою нашому шлунковому кишковому тракту. Перевірено на себе не один раз. Приходиш додому, відчуваєш, що остання страва була зайва і бажання тільки лягти та полежати. Склянка води з алоє, і дуже швидко повертаються сили в тіло і прояснюються думки. Четвертий продукт – це вівсяно-яблучний напій. Його завдання – запобігання переїданню, скорочення часу перебування їжі в шлунково-кишковому тракті, вбирає жири та шлаки. Вівсяно-яблучний напій – це комплекс з п'яти рослин, які дають нам потрібному балансі розчинну та нерозчинну клітковину. Нерозчинна клітковина допомагає нашому Ш К Т очищатися, деякі порівнюють його з йоршиком. А розчинна клітковина – це харчування для мікрофлори, яка дуже страждатиме від неправильного харчування у цей день.
Складові вівсяно-яблучного напію виконують таку роль. Розчинна клітковина розбухає у шлунково-кишковому тракті, створює об'єм і дає почуття ситості. Тим самим ми з'їмо менше. А після допомагає восстановити мікрофлору та нормальну роботу Ш К Т. Нерозчинна клітковина допоможе якнайшвидше вивести з нас зайве. Клітковина чудово вбирає жири та шлаки, що нам тільки в плюс. Можна використовувати як під час застілля, так і після. А тепер зберемо всі ці продукти в єдину систему, як я назвав, програма «Антипережор». Перший пункт. Підготовка до свята починається зі сніданку. На сніданок у нас коктейль, формула три, алоє, два-три колпачка, клітинний активатор, дві капсули, вівсяно-яблучний напій, одна мірна ложка. По-друге, на обід коктейль та формула три, клітинний активатор, дві капсули. По-третє, за одну-дві години до застілля коктейль та клітинний активатор, дві капсули. Ще краще випити овсяно-яблучний напій. По-четверте, під час застілля або після нього алоє. Все це дає гарне самопочуття і допомагає зберігати тіло та вагу. Насамкінець хочу дати ще одну пораду. Свята та застілля – це дуже важливий елемент нашого життя, і від них не можна відмовлятися. Але мені не подобається, що свята равно застілля. Адже раніше народні свята – це були народні гуляння. Я якось зустрічав Новий рік у Польщі, у Закопані. І ми пішли до ресторану. Мене приємно здивував, як був організований захід. По-перше, їжі було дуже багато. Наприклад, на вході було два сільських вози з різними видами м'ясної нарізки. Але більш мені вразив план заходу. Щогодини зміна страв на столі, а через двадцять-тридцять хвилин усі уйдуть танцювати та веселитися. І танцювали усі, від молодих до не дуже молодих. Може, нам так треба. Давайте жити яскраво, веселитися красиво, їсти смачно та зберігати прекрасне тіло та самопочуття.